Лозівська філія Харківського державного автомобільно-дорожнього коледжу відсвяткувала 20-річчя. Урочистості проходили 26 жовтня у стінах міського палацу культури. Цього ж дня колектив Лозівського автодорожнього коледжу відзначав своє професійне свято – День автомобіліста і дорожника.
Отець Михаїл Свято-Смоленського храму.
Першою усіх присутніх зі святами привітала керівник закладу Віра Іванівна Рінгман.
Заполнили сегодня зал. Я хочу поздравить вас всех с этой знаменательной датой. Но не только 20 лет нашего учебного заведения, еще профессиональный праздник – День автомобилиста и дорожника. Мы гордимся тем, что нас знают не только в Лозовой, не только в Харьковской области, а со всех регионов Украины приезжают и учатся. А это мы считаем за честь. Поэтому с праздником вас, дорогие! Всего вам самого хорошего! Студенты, милые родные, вам успешной учебы! Дорогие родители, вам, помощники вы наши, это хочу сказать сразу, низкий поклон за то, что вы нам всегда помогаете, за то, что мы чувствуем такое, ну, надежное плечо родительского комитета. Спасибо за все, действительно, и особенно руководителям предприятий города и региона. Спасибо всем сегодня, тех, кто пришел в этот зал, и тех, которых нет здесь в этом зале, но они звонили, они сегодня поздравляли и говорили, что мы все равно с вами. С праздником, дорогие родные! И учебное заведение было и будет у нас в городе. Спасибо всем!
В якому наша молодь отримує путівку в життя.
На святі було багато гостей, багато поздоровлень та подарунків.
І не тільки базово. Віра Івановна дійсно, як справжня мама, за 20 років викохала і випустила такий чудовий заклад, в якому наша молодь отримує путівку в життя. І не тільки базові знання, але й практичні навики, які дуже-дуже допомагають їм у житті. Спасибо, Віра Івановна, вам за це. Ну і, звичайно, від імені Лозівського міського голови, від себе особисто хочу привітати і весь педагогічний колектив, побажати здоров'я, натхнення, благополуччя матеріального, безумовно, всіх з Днем автомобіліста і від нас, вашому коледжу, щоб краще навчалися, подарунок. Прошу. Телевізор. Ще раз усіх зі святом, днем народження коледжу.
Лозівська філія Харківського автомобільно-дорожнього технікуму, вона варта багатьох коледжів, які маємо ми сьогодні і в Харкові, і на Україні. Я дуже добре знаю організацію системи роботи. Я дуже добре знайомий з усіма тими напрямками навчальної діяльності виробничої, якої здійснює ваша філія. Мені, як людині, яка свого часу мала певне відношення до створення цієї філії, сьогодні особливо приємно бачити і усвідомлювати те, що от те, що ми створювали 20 років тому назад ця структура навчальна, вона сьогодні в місті Лозова є не просто помітною, а є однією з визначальних. Я хочу зараз вручити подяку Харківського регіонального центру, керівникові філії, всьому вашому колективу за те, що протягом 12 років ми разом з вами робимо значні зусилля і забезпечуємо всі умови для нормального проходження зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнтами не тільки міста Лозової і Лозівського району, а навколишніх регіонів. З святом вас, з ювілеєм, з Днем автомобіліста!
Почесними грамотами та подяками від обласної ради, районної державної адміністрації та районної ради, міської ради і народного депутата Анатолія Гіршфельда та з нагоди Дня автомобіліста та дорожника нагороджувалися кращі працівники Лозівського автодорожнього коледжу.
Якби не ініціатива Сергія Васильовича, мабуть би і не було б вищого навчального закладу в місті Лозова. Але завдяки його ініціативі, зусиллям, ми все-таки, і він скільки раз їздив в Київ, і я стільки їздив. Но навчальний заклад є і 20 років вже працює. За цей час 4 тисячі випускників Лозівської філії поповнили лави працівників нашого народного господарства. І від нашого колективу, я маю на увазі чесно, від колективу, це колектив наш зібрався і купив вам мультимедійний проєктор. Ну, поставили його там, щоб не виносити його. Я думаю, що Віра Іванівна сьогодні одержала подарунки, які допоможуть у розвитку навчально-виховного процесу у вашому тепер, як ви кажете, коледжі.
Сергію Васильовичу, вам слово, будь ласка.
Действительно, много лет назад возникла идея в Лозовой, второму городу после Харькова, дать хотя бы один колледж, тогда еще техникум. И меня поддержали в этом именно те люди, которым судьба Лозовой была не безразлична. Это и Анатолий Семенович, как руководитель головного харьковского предприятия, и Василий Михайлович Христофоров, будучи директором, всячески Поддерживал это начинание. Ну и, конечно же, те люди, которые были у руля нашего филиала. Еще раз я хочу поздравить весь коллектив техникума, его учащихся, всех тех, кто сегодня уже занимает большие посты, и они являются выпускниками этого техникума. И я горжусь тем, что в аппарате Лозовского горисполкома есть люди, образование у которых Лозовская филия нашего техникума. С праздником вас, дорогие! Успехом вам в наших начинаниях!
Лозівську філію Харківського державного автодорожнього коледжу вітали з ювілеєм представники Лозівського ковальсько-механічного заводу, керівництво Близнюківського району, духовенство міста та району.
А починати завжди важко. От імені митрополита Харківського і Богодуховського Онуфрія грамота Харківської єпархії Української православної церкви видана у благословення Лозівській філії Харківського державного автомобільно-дорожнього коледжу з нагоди святкування 20-річчя від дня заснування та з нагоди святкування 1030-річчя хрещення Київської Русі, 25-річчя канонізації слобожанських новомучеників та за старанні труди на славу Святої Православної Церкви. Божою милістю смиренний Онуфрій, митрополит Харківський і Богодуховський. Це нагорода для колектива.
Дякуємо вам за привітання.
Ще було багато поздоровлень, побажань та подарунків. А свої музичні привітання винуватцям свята дарували зразковий ансамбль танцю «Веснянка» будинку дитячої та юнацької творчості, хореографічний ансамбль «Родослав» Лозівського вищого коледжу мистецтв та випускники автодорожнього коледжу.